Заява "Україна має непогані новини на полі бою" — це як підсумовуючи того всього, що все, що говорить Росія, в принципі, фейк і брехня. Справжня ситуація отака. Тому розповідати, що Росія перемагає, обов'язково вас переможе, тому ви 100% програєте і погоджуєтесь на будь-які умови, які там представляємо ми, а де-факто говорить Росія, ну, трошечки зовсім не про те, да? І воно якби розходиться з реаліями. Ми можемо і будемо себе захищати, і це в наших силах, але необхідна ваша допомога. І інша частина, але ми хочемо покласти кінець війни за вашої допомоги. І це якраз про те, що тим не менш, знову ж, Росія постійно маніпулює, що Україна хоче війну, вона її продовжує. Хоча насправді це з точністю до навпаки. Ми то якраз хочемо закінчення війни, ми не хочемо капітуляції, ми хочемо закінчення війни, в принципі, на наших умовах, бо це було б справедливо. І щоб ми мали гарантії в майбутньому, щоб ця війна не повторилася. Тому всі ці перемовини, які ми постійно говоримо, ми готові завершувати війну, але давайте проговоримо про реальність, як вона має бути. І частину реальності у вигляді того, що відбувається на фронті, ми вам вже представили. І ось ми тут, як Україна, в даному випадку Зеленський, представник України, да, президент, який представляє, говорить: ось ми тут Україна, ми хочемо, ми говоримо про мир, і ми дякуємо ваші зусилля, які ви робите для того, щоб тут зупинити. Тому це необхідні речі, які також необхідно було озвучити. Перша частина – реальна ситуація, яка відбувається на фронті, в принципі, в Україні. І друга якраз частина, що ми дійсно готові. Давайте сідати говорити. Але враховувати контекст того, що відбувається насправді, а не хтось вам розповідає як, і з цього вимагає якісь нереальні речі, що в принципі не мають бути. І на відміну від тих, хто щось вимагає нереально, їх немає за столом переговорів, а ми тут. Саме оце про це говорить це речення, яке начебто загальне якесь, але воно чітко несе змістовий там наратив, певні сенси, певну необхідне там змістове навантаження, щоб було зрозуміло, що ж ми насправді хочемо і до чого ми готові. Що, в принципі, Трамп з цим погодився, фактично верифікувавши все те, що було сказано Володимиром Зеленським. Його пряма мова. У нас велика повага до боротьби, яку веде Україна. Тобто ми погоджуємо з тим, що зробила все Україна, оця Україна зробила, і ми з цим погоджуємося і не заперечуємо відносно того, що оце реальна ситуація. Окей, ми побачили, все зрозуміло. Більш того, говорить, що Україна зараз дуже успішно зупиняє цю потужну армію. От, розумієте? Хоча далі він про потужну армію скаже трошки інше, але тим не менш. Тут більше данина українцям, які побачив, що дійсно що відбувається на фронті, як героїчно наші хлопці та дівчата боронять Україну, свою родину, свою Україну і, в принципі, весь Європейський Союз, європейський простір.